Ходіть сюди, ходіть. А он дивіться. Тюльпани, а це що? За 3 штуки. За 3 штуки. Ну це дорого. 100 гривень. І там, ну ціна однакова. Але дуже дорого. Ні, йдемо сюди, Марко. Гноміки. А тут, бачите, щось не бачу нічого такого нового. Все те саме навіть так само і стоїть розкладка, як і була минулого року. Що? Красиве все? Ну, ходи подивимося. Напевно, що рік коня, напевно, таке, бо бачите, багато дуже тих статуеток з кіньми. З кіньми. Оці гілочки я так собі і не купив минулого року. А цього року вони, пане, ще дорожчі, правда? 600 гривень така гілочка коштує. Гарно, дуже гарно. 79 така маленька гілочка. Теж дивіться. Можна все, що хочете. 1100 гривень отакий от набір коштує. Отаких синіх скільки коштує, я вам вже кажу. 1300 гривень отакий набір синіх кульок. Тут все по кольорах так гарно поскладали, ну направду. Вибір шалений, але цього року багато золота. Багато золота. Мені такі от подобаються кольори. 658 гривень коштує. Тут скільки? 6, 12, 24 ігрушки отаких. Золото, золото. Червоні. Такі набори. Срібло. Ну таке, що підходить всім. Я дуже люблю, коли, знаєте, ми завжди купляли там собі різнокольорові ігрушки, такі теж, типу, пластмасові. 735 гривень. Цього року одне, що дуже добре, що є на кожній цій цінник. Ну, типу такий, але він є. Бо минулого року ти ходив, як той неприкаяний, і не міг знайти. Оцих ігрушок, бачите, сови, це все з минулого року лишилося. Я оце все пам'ятаю з минулого року. А, велика? Дуже красиво. От, і раніше, в принципі. Ой, чекайте, бо в мене так.
Ви знаєте, чесно кажучи, я раніше чомусь до таких скляних ігрушок ставився якось так, дуже посередньо. Я раніше до скляних ігрушок ставився якось дуже посередньо. Хотів, знаєте, такі, що були кольорові, оці такі, знаєте, шарики різні, пластмасові. А цього року я би нарядив ялинку так, як ми колись наряжали. Такі ігрушки з мого дитинства, якщо чесно кажучи, отакі. Отакі теж. Я ще пам'ятаю, що були. Я би такими наряджав цього року. А он теж коні. Значить, рік коня. Діди Морози. Оце ігрушки з мого дитинства теж. Грибочки, їжачки. Отаке теж колись було в нас, як ми були малими. І теж отакі от теж були розписані сніговички. Угу. Але щось цінники, я щось не бачу цінників. Чи вони, може, тут окремо якось? Не бачу. Марко з Олею на ялинках. Ви знаєте, хоча новорічного або воно тільки починається, що його будуть ще розкладати. Або, я не знаю, або цього року його дійсно буде менше. Йдемо подивимося на ці набори, може щось є таке, знаєте, дешевше на оцінках. Зараз. А вон кокони з цієї сторони. Зараз ми тако об'їдемо, подивимося. Ні, там кокони навіть нема ціни. Або продані, або я не знаю. В дімсад навіть не буду йти. В дімсад. О, знижка на ці паперові рушнички. Мінус 37%. Орігамі. До речі, гарна ціна. 145 гривень. А були 230. 550 відривів. Оці столики, дивіться, які гарні. 3299. Столик і два кріселка таких. О, і це, дивіться, який гарний теж. З такої плитки. Ну, 8 тисяч. Так. Нам треба розетки, то десь отут вони мають бути. Тут якраз світло. А, і нам треба лампочку ще купити. В це у нас перегоріли в цьому. У нас перегоріла лампочка одна в цьому ванні. Треба купити економку. Зараз ми виберемо розетку собі. Тут розеток, ви знаєте, яких хочете і яких не хочете. Теж, дивіться, є всякі і на знижках, і без знижок. Оце все, оце от ряди, це все розетки. Зараз ми собі якусь виберемо розетку. Що? Ну.
Так, зараз я вам покажу, що ми купили з Епіцентру. Там таке тільки по дому, то що нам треба було купити. Забіг по дорозі в овочі, фрукти. Заплатив 126 гривень. З них отакий пакет картоплі. Зараз будемо варити пюре. Отакий виноградик.
Так, я буду подавати.
Невеличку таку гронку, бачите? Ну, такі дві гронки рожевого. І такий синій. Простий такий, знаєте, темний. Я, чесно кажучи, люблю виноград, щоб був такий з тою гірчинкою, такою легенькою терпчинкою. Синій. Ну, Марко любить солоденьке, то для Марка. 126 гривень за картоплю і за виноград. А з АТБ купив снікерса. Я не знаю, 100 років не їв, так чи захотілося. Снікерса. Грубо кажучи, теж, знаєте, як то кажуть, все таке по знижках. Заплатив я 635 гривень. Снікерс коштує... О, слухайте, снікерс коштує 60 гривень, 59,28. Раз п'ятирічку можна, та? Два лимони, такі, знаєте, лимони класні. О, думаю, що таке, що дуже темно знімаю. Дивіться, які класні лимони. Такі, знаєте, шкірочка тонесенька-тонесенька, такі аж світяться. Ну, і є з чого, точніше, було з чого вибрати. То я взяв два лимони. За цих два лимони я заплатив 25,30. До речі, знаєте, дуже ще гарна ціна. Так, отака от була молочна ковбаса на знижці. Вона щось... А от, 113,52. 550 грам. Ніколи не купував, але була гарна знижка, то купив. Значить, моя улюблена губернаторська теж на знижках. 108,90 за оцю паличку, тут 334 грами. Мені такого, чесно кажучи, не можна. Але я купив, маю надію, що може буде все окей, поки є знижка, вона аж терміном до лютого. Поки є знижка, до лютого мене буде в холодильнику чекати, якби що. Круасани до чаю купив. Завжди купую оці агробізнес, вони дуже смачні, вони дешеві, ну, по відношенню дешеві. Щось 13 гривень він коштує. То я купив два з шоколадом і купив два з цим, з вишнею. Отак. Появився якийсь новий батон. Завжди був агробізнес або рум'янець. А тут появився якийсь новий пані Паляниця, то вирішив спробувати. І він недорогий, 19,20. Такий батон. Так, сметана 15, 400 грам, цей галичанська на знижці була, 49,50, то я взяв сметану. Потім крем-сир, теж був на хорошій знижці, 49,90 вроді. Зараз, зараз, зараз.
А, сир. 57,90. Ось цей. До речі, це делюкс, непогана фірма і смачний сир. Потім взяв кетчуп 26,80. Лагідний. Не шашличний, ніякий, простий лагідний кетчуп. Хай буде. І оці соки зараз на знижках всі. Оце день і ніч. Яблучно-гранатовий, а це нектар, це не сік. Склад вода, сік яблучний, сироп фруктовий, цукровий. А, бачите, провтикав. Я думав, що це сік, а це нектар. А майте на увазі, мої хороші, якщо ви хочете випити соку, то читайте, щоб на упаковці писало сік. Тут пише нектар. Це типу таке, знаєте, не сік, не вода, а щось таке, знаєте, намішане, накаламучене. Все докупи. Сік, тут соку тільки, грубо кажучи, 37%. Все решта вода, сироп фруктовий. А, соку гранатового ще 3. Ну от 40%, грубо кажучи, 40%, грубо кажучи, 40% соку і 60% води зі всякими бідосями добавленими. Тому, мої хороші, будьте уважні і читайте. Не повинен писати нектар, повинен писати просто сік. Ну, але нічого, спробуємо. Ми з Марком гранати полюбляємо, то зараз спробуємо такий сік. Ну і торба там 5 з копійками ще за пакет, як завжди, без торби ніяк. Такі от покупки на 600 гривень, грубо кажучи. І 126 за картоплю і за виноград. От, такі от справи. Добре, зараз чистимо картоплю, готуємо пюре. Швиденько зроблю підливку з цього, з, як називається, з опеньок, з грибочків. І запікаємо скумбрію. Будемо вечеряти. Так що такі в нас покупки були сьогодні.